шістдесят чотири засоби повітряного нападу випустила Росія по Україні за минулу добу. тридцять шість з них ліквідували сили П П О. Так ворог здійснив тридцять атак по Донеччині. Зокрема, через нищівний удар по Добропіллю загинуло щонайменше троє людей, ще двадцять шість поранено. Також руйнувань зазнало середмістя. Там пошкоджено п'ятдесят чотири торговельні павільйони, тринадцять багатоквартирних будинків та вісім автомобілів. Окрім того, спалахнула пожежа в двоповерховому магазині, площа якої склала двісті п'ятдесят квадратних метрів. Постраждало і місто Дружківка. Там російська армія поцілила по пожежно-рятувальній частині, внаслідок чого деформовано чотири виїзні ворота гаража, частково обвалена стеля та вибито захисне покриття на вікнах. В той же час у Нікополі, що на Дніпропетровщині, внаслідок влучання дрону отримали травми троє рятувальників, по яких ворог поцілив під час ліквідації наслідків попереднього удару. Зазнали поранень двоє цивільних. Також на місці влучання виникли пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники. Загалом за минулу добу в області було поранено п'ятьох людей. Одна особа загинула.
Російський удар по Чернівцях дванадцятого липня забрав життя ще однієї людини. Про це повідомив на своїй сторінці у Facebook начальник ОВА Руслан Запаранюк. Майже п'ять діб медики намагалися врятувати сімдесятичотирирічного Василя Клипича, жителя міста Снятин Івано-Франківської області, який отримав множинні осколкові поранення. Втім, учора, шістнадцятого липня, його серце перестало битися. Таким чином, внаслідок атаки по місту загинуло вже троє людей. Глибоке співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять. Буковина попрощалася з героєм, який загинув смертю хоробрих на полі бою з російськими окупантами. Солдатові Яну Лупою воєнно-військової частини А двадцять один двадцять віддали останню шану у Динівцях. Вічна пам'ять та слава героєві. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Обмеження руху у Чернівцях. Так, на вулиці Вокзальній від будинку номер тридцять вісім до будинку номер тридцять вісім А діятиме часткове обмеження руху з шістнадцятого по тридцяте липня через ремонт зливного перехвату. На вулиці Героїв Майдану з сімнадцятого по двадцять сьоме липня від Соборної площі до вулиці Садової здійснюватиметься реконструкція електромереж. Відтак буде заборонено паркуватись з дев'ятої до шістнадцятої тридцять. Окрім того, на перехресті вулиць Едуарда Тангля та Михайла Ткача з вісімнадцятого липня по перше жовтня триватиме ремонт дорожнього покриття. Водіїв просять врахувати дану інформацію при плануванні своїх маршрутів.
Простір для відпочинку, спілкування та спільного дозвілля студентів. Біля гуртожитків Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича завершили облаштування зони, створеної за проєктом молодіжної ініціативи та за підтримки обласного товариства Червоного Хреста України. Останнім штрихом стало озеленення простору, а саме висадження туй.
Розпочиналося все з того, що ми з ну, нашими друзями поїхали в табір від Червоного Хреста, там написали грант на влаштування цієї зони і вже почали реалізовувати її цього року. Для чого? Для того, щоб у нас тут якби студентський осередок є. Заді мене ви можете бачити нашу, наш офіс. І подумали, що класно було б зробити щось гарне, тому що тут було дуже все розбито, лавочки дуже поломані, і ми вирішили зробити таку класну ініціативу для студентів.
Студентів дійсно дуже багато. Ми навіть якщо не говоримо про студентське містечко загалом, а, наприклад, навіть ці два гуртожитки. Ну, тому що постійно знаходитись в приміщенні нереально, взагалі завжди має бути така певна зона відпочинку, рекреації, бажано, щоб вона була також озеленена. Ну, це місце, куди влітку можна вийти, просто посидіти, подихати свіжим повітрям. Зона досить приємна, вона така закрита майже з усіх сторін, така компактна.
Це для них дійсно дуже хороша можливість біля, біля наших гуртожитків відпочити, знаєте, якось відволіктися, можливо, від навчання. Для цього ми і створили зону відпочинку Chill Point і надіємося, що вона буде приносити тільки задоволення для наших студентів.
Регіональна фахівчиня з розвитку молоді обласної організації Товариства Червоного Хреста України Катерина Ковальська розповідає, за час перебування у літньому таборі минулоріч активна молодь розробила три соціальних проєкти, але для реалізації обрали саме цей, оскільки це чудова нагода допомогти студентам отримати місце, де можна провести вільний від навчання час.
Тут не лише висадка туй відбувається зараз, ми повністю облаштовували і лави закуповували, і будівельні матеріали для того, щоб облаштувати цю саме ділянку. Принципово вибирали тут містечко, тому що тут гуртожитки, багато студентів живуть, їм тут необхідно, був запит на це. Поряд з цим знаходиться профспілкова організація, також багато збираються там студенти і вирішують важливі питання, і їм бракувало саме такого місця на вулиці.
Наразі ж автори проєкту кажуть, зупинятися на досягнутому не планують, оскільки ця ініціатива надзвичайно важлива для студентів.
Зараз туй ми посадили п'ять і плануємо ще досадити певну кількість, подивимося, як вона буде по конфігурації виглядати, по висоті, ну, для того, щоб все-таки обмежити цю зону, дійсно створити такий, як, ну, скажімо, оазис, да? Щоб він був такий оточений зеленню, можливо, було приємно в ньому знаходитися.
В першу чергу це комфорт, тому що на території студмістечка дуже мало таких якби приміщень є, і в цілому зон, де вони можуть посидіти. Тому будемо старатися якось облаштовуватися, тому що є шість гуртожитків, почали з п'ятого, шостого, далі вже будемо інші чіпати. Є намір по облаштуванню дозвілля студентів не тільки в плані різних подій, а й в плані таких осередків.
Своєю чергою Товариство Червоного Хреста України продовжить проводити тренінги для активної молоді та підтримувати соціальні проєкти, які розвивають ініціативність у нового покоління, каже Катерина Ковальська.
Молодь має мати розуміння те, що їхній вклад важливий в громадах. Тобто спрямована саме реалізація цих молодіжних ініціатив, написання цих спринт-проєктів на то, що кожна молодь, кожна людина може написати якийсь соціальний проєкт, і ми допоможемо його втілити. Тобто молодь чуємо, молодь бачимо, і все реально, головне типу бажання і трішки додати зусиль.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
На Буковині мотоцикліст зіткнувся із легковиком. Так, учора, шістнадцятого липня, у селі Динівці кермувальник двоколісного транспорту наїхав на автомобіль з сорокасемирічного чернівчанина. У результаті травмувався тридцятивосьмирічний мотоцикліст. Слідчі розпочали кримінальне провадження.
Планував транспортувати до Румунії у пасажирському автобусі майже десять тисяч контрафактних сигарет. Перед судом постане мешканець Івано-Франківщини. Так, незаконну продукцію фігурант заховав у вентиляційній системі автобусу, яким здійснював нерегулярні перевезення. Втім, правоохоронці сховок знайшли, товар вилучили, на транспортний засіб наклали арешт. Наразі обвинувальний акт скерували до суду.
Коли творить душа, серце співає. Живопис, який є провідником між дорослою авторкою та внутрішньою дитиною, яка постійно бачила світ тільки яскравими фарбами. У Чернівцях відкрилася виставка Дар'ї Брюхович, творча ретроспектива, яка охоплює період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі вісімнадцятий роки. Як пояснює художниця, картини є своєрідними дверима між реальністю та омріяною казкою. Вони переконують, що краса в простоті і варто тільки озирнутися навколо себе. Мисткиня стверджує, що на її полотнах можна побачити відображення внутрішнього світу переживань малої дівчинки Дарії.
Я малювала ці всі роботи, коли мені все здавалось таким, ну, як по, по, по дитячості, неймовірним, веселим, якимось таким живим. А зараз, ну, це все ніби зображення мене минулого, якою я була, такою веселою, енергійною. Для мене ця виставка зараз ніби не про продовження чогось, а ніби як завершення якогось певного етапу.
Авторка розповіла, що в мистецтві хотіла б відійти від простого, розміреного. Каже, що в захопленні від картин, які змушують замислитися.
Мені подобається поєднувати якісь такі контрастні кольори. Наприклад, тут не представлена моя улюблена картина «Місто нічне», там де все синє, і воно таке в рожевих кольорах, як закату. От щось такого плану, якесь таке, щоб можна б замислитись, щось таке просторове, щоб можна було подивитись і ніби кудись полетіти. От щось такого плану, напевно, би мене надихало.
Але зараз немає часу трішки.
Дар'я Брюхович також зауважує, що війна внесла суттєві корективи в її творчість.
Коли останні обстріли були, зовсім взагалі відчуваєш, ніби ти не знаєш, на чому ти стоїш, не знаєш, як ти живеш. Мені здається, кожна людина переживає за свою дитину, особливо коли в мене є маленька дитина. Я боюся, переживаю, дуже вдячна людям, які нас захищають, які борються за нас. Але, звісно, це повпливало. Можливо, це і був один з вагомих причин, що зараз я не розумію, який в мене настрій, що я відчуваю всередині. Так.
Саме тому ця виставка є своєрідним фіналізуванням творчого періоду, каже художниця.
Мені приємно, щоб люди подивилися і відчули щось своє в цьому, якось, можливо, надихнулись. Це було би чудовим завершенням моєї творчості. Ну, можливо, я буду продовжувати це, але просто ніби на даному етапі не відчуваю продовження. Але я повернусь до цього, може бути і так, абсолютно.
Серед перших відвідувачів виставки – український геолог, який захоплюється мистецтвом. З піднесенням описує талант юної художниці, яка вразила його чималим доробком.
Художниками навряд чи стають, художниками народжуються. Або ти народився художником, або ти їм не народився. Я знаю людей, які закінчили академію і не малюють. Я знаю ті, хто нічого не закінчував і досягли висот у живопису. Живопис, картини, малювання – це поклик душі. І Дар'я, пані Дар'я, якраз відтворила свої поклики в різних жанрах і в різних стилях.
Це цілі сюжети, які викликають емоції, і це найголовніше, адже художник творить, аби змушувати людей щось відчувати. Ознайомившись з експозицією, переконаний Василь Суярко. Юлія Слободян, телеканал ТВА.